Через затоплений водою у Сутисках міст Тиврівського району люди дістаються на роботу, а діти до школи. Міст старий та потребує капітального ремонту. Коли в Південному Бузі піднімається рівень води, переправа частково або повністю занурюється під воду. Жителі села кажуть, що неодноразово зверталися до місцевої та обласної влади. Втім, поки що питання залишається невирішеним.
Тепер от пройти, то я вся трусюся, поки я пройшла. Там же ж вода тече і дивишся під ноги, там ще ж є і такі, що немає досок.
Дітки ходять в лагер, в садочок. І от, пожалуйста, як можна тут переходити?
Як же тут жити? Як? Що тут, то мер сказав, що, мол, будемо робити, тільки вода спаде і будемо робити. Нічого не роблять.
Вода не спадає. Проводити там роботи досить і досить складно. Спеціалістів я запрошував. До тих пір, поки не спаде повінь до кінця, щоб можна було там проводити роботи, вони не можуть людьми там виконуватися. Тому то ми і чекаємо цього всього.
Міст був сухий, можна було його робити, но ніхто за це не взявся.
Ремонт його був би найдешевшим варіантом, а от придбання його то було б надовше і найкраще, тому що цей міст треба підняти над водою. Хоч би на 1 метр, і проблема була б знята. Ремонтувати його то треба в межах 300 тисяч. Якщо придбати, ну там в межах треба буде 500-600 тисяч. Є інший міст, і через нього можна переправлятися. Правда, що він знаходиться на метрів 800 кілометр десь в стороні, і туди можна переправлятися. Це не є сьогодні великою проблемою.
Є Шершнянський, вважається як Шершнянський мост, ну він, ви ж подивіться, скільки ще до нього йти. Це він, його навіть тут і не видно ось.
Скільки до нього метрів?
Ну, да, тут десь, ну, десь тако треба йти.
Метрів, десь до 3 кілометрів. 2,5 це є.
І тим більше там як дорога не зроблена, не усипана, дощі.
Ось ці два мости, про які йде мова. Цей міст потребує капітального ремонту. І, як видно на карті, для жителів вулиці Зарічної він забезпечує найкоротший шлях до села. Натомість людям пропонують користуватися ось цим мостом. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».